З першого лютого дві тисячі шістнадцятого року в Житомирі відміняють ліфтові картки. Відповідне рішення ухвалив міськвиконком у п'ятницю п'ятнадцятого січня. Радник Житомирського міського голови розповідає, з початку наступного місяця житомирянам вже не потрібно буде купувати ліфтові картки, а тариф на обслуговування ліфтів буде включено в квартплату.
Ми дослухались до рекомендацій чи вимог антимонопольного комітету. Ми по кожному будинку, по кожному під'їзду, по кожному ліфту розробили, як би сказати, таке тариф обслуговування. І, наприклад, в когось це тепер буде, добавиться, наприклад, двадцять копійок, в когось добавиться сімдесят-вісімдесят копійок до квадратного метра, в залежності від того, в якому стані ліфт, якого він року, яка його амортизація. Тому був вивчений технічний стан кожного ліфта, зроблений розрахунок по кожному ліфту, і по кожному під'їзду буде окремо, ну, добавлено тепер в тариф сума за обслуговування ліфта.
У міській раді сподіваються, що ніхто не саботуватиме таке рішення виконкому. Якщо ж мешканці самі захочуть лишитись на картковій системі, то ніхто не чинитиме перешкод.
Якщо мешканці міста Житомира все ж таки хочуть, щоб карткова система в їхньому під'їзді чи в їхньому будинку залишилась, для цього їм потрібно зібрати збори, скласти протокол, на якому, якщо, наприклад, в будинку сто квартир, то п'ятдесят квартир плюс одна, якщо п'ятдесят одна квартира підписується під протоколом про те, що ми хочемо залишити карткову систему, їм буде встановлено знову картковий прилад для того, щоб отримував картки, і буде далі працювати карткова система у них в під'їзді в їхньому будинку.
Рішення виконавчого комітету набуде чинності через п'ятнадцять днів з дня його оприлюднення.